Привіт всім! У попередньому відео я розповідав про місця за межами офіційної Чорнобильської зони, які забруднені радіацією внаслідок Чорнобильської катастрофи. У цьому відео я розповім вам про місто Славутич і про свою офіційну екскурсію Чорнобильської АЕС у 2021 році. Станом на зараз через війну такі екскурсії, звичайно ж, не проводять. 26 квітня 1986 року. Жахлива ядерна катастрофа сталася посеред ночі. Радянська влада приховувала масштаби катастрофи. Стаття в російській Вікіпедії навіть досі називається «Чорнобильська аварія», тоді як стаття української Вікіпедії має назву «Чорнобильська катастрофа». Зруйнований четвертий реактор. Роботу інших трьох реакторів АЕС повністю зупинили через кілька годин після катастрофи. Швидше зупинити роботу станції було неможливо. А от з евакуацією населення дещо зволікали. Населення міста Прип'ять евакуювали лише наступного дня. Жителі інших населених пунктів, в тому числі сіл, які знаходилися ще ближче, ніж місто Прип'ять, евакуювали ще пізніше. Безпосередня ліквідація катастрофи тривала місяці. Саркофаг Чорнобильської АЕС, або так зване укриття, було завершено до жовтня 1986 року. Для такого об'єкта це дуже швидко. У жовтні 1986 року, попри застереження багатьох, було запущено знову перший реактор ЧАЕС. Другий реактор запустили ще через місяць. АЕС знову почала виробляти електроенергію. І саме тоді постало важливе питання – а де жити працівникам АЕС? 30-кілометрова зона була небезпечною, Прип'ять була забруднена радіацією. Місто Чорнобиль було дещо безпечнішим, але це все ще була мілітаризована зона з відносно високим рівнем радіації. Де жити сім'ям з дітьми? Географічно варіантів було не так багато. Захід і північ були сильно забруднені. На півдні все було добре, але там було відсутнє залізничне сполучення. Тож було прийнято рішення використати вільне місце на сході та побудувати місто біля існуючої залізничної колії. Так, абсолютно нове місто майже з нуля, півсотні кілометрів від Чорнобильської АЕС. Нове місто отримало назву Славутич. Його за дуже короткий термін побудували 8 радянських республік: Литовська, Латвійська, Естонська, Грузинська, Азербайджанська, Російська, Вірменська та Українська. Через це кожний район міста виглядає по-різному і нагадує інші міста цих республік. Тільки уявіть, ви можете об'їхати весь колишній СРСР в межах одного міста. І це не просто слова. Кожен квартал планували і будували будівельники конкретної республіки СРСР. Навіть будівельні матеріали доставляли з цих республік.
Наприклад, сьогодні й досі можна побачити люк з написом «Литовська РСР». У кожного кварталу є плюси і мінуси. Я запитав у місцевих, в якому кварталі найкраще жити. Це важко визначити, кожна думка є суб'єктивною. Найкращими були райони з приватними будинками. Але дехто не хотів там жити, бо приватний будинок потребує догляду, і такі люди віддавали перевагу звичайним квартирам. Якщо обирати між багатоквартирними будинками, то найкращий район для проживання – Ризький квартал. Квартири там більші за площею і мають два санвузли, що було дуже незвично для радянських часів. Багато нинішніх славутичан – колишні прип'ятчани. Якщо ви коли-небудь побуваєте в Славутичі, я дуже рекомендую вам відвідати місцевий музей. Наприклад, ви можете побачити, як виглядала звичайна прип'ятська квартира 1986 року. Деякі речі в музеї подаровані місцевими жителями. Є навіть піаніно з міста Чорнобиль і пляшка чорнобильської води, яку виробляли тут до Чорнобильської катастрофи. Місто не було повністю збудовано, як планувалося. Деякі райони та ідеї так і не були завершені через економічні причини. Почався розпад Радянського Союзу. Перед повномасштабною війною з Росією всі чорнобильці добиралися до АЕС спеціальним регіональним поїздом. У цьому регіональному потязі все цікаво. Він призначений суто для атомників, без спеціального дозволу стороннім особам заходити в поїзд не можна. Проїзд без оплати. Потяг робить лише одну зупинку на маршруті біля міста Славутич, решта маршруту без зупинок. Поїзд проїжджає територію Білорусі, але прикордонного контролю немає, тому що немає зупинок. До речі, цей міст через Дніпро фактично є кордоном між Україною та Білоруссю, і цей міст був підірваний у 2022 році. Тож це відео вже унікальне. Кілька років тому ходив ще один регіональний потяг за цим напрямком. Ним користувалися місцеві жителі. І цей регіональний поїзд перетинав кордон України і мав останню зупинку в Білорусі – Вілчі.
Багато місцевих білорусів користувалися ним, щоб добратися до Чернігова, де закуплялися товарами. Унікальність в тому, що ця залізнична станція Йолча належить Україні і є єдиною залізничною станцією Укрзалізниці, яка знаходиться за кордоном – Білорусі. Територія навколо зруйнованого реактора була сильно забруднена радіацією. Через це раніше не існувало єдиного потяга між ЧАЕС та Славутичем. Було два окремих потяги і була додаткова пересадочна зупинка в Білорусі, де робітники ЧАЕС пересідали між цими потягами і проходили додаткові перевірки на забруднення радіацією. Зараз ця пересадочна зупинка занедбана, і її можна було побачити, проїжджаючи повз цим маршрутом. У якийсь момент у вікно електрички стає видно Чорнобильську АЕС. Все це разом особисто у мене викликало дуже страшне відчуття, якого немає, коли ви приїжджаєте сюди автобусом. Кінцева зупинка самоходи знаходиться лише в 200 метрах від зруйнованого реактора. А перон ще з часів атомної катастрофи накритий металом, щоб захистити людей від радіоактивного зараження. Тут ми чекали транспорт, і я був здивований, скільки працівників ЧАЕС просто ходять пішки до атомної станції.
Там стоит автобус.
Я поцікавився, чи безпечно це для працівників, і мені відповіли, що це абсолютно безпечно, оскільки все забруднення тут було видалено в 1986 році, а рівень радіації сьогодні низький, попри близькість до зруйнованого реактора. Стела Прип'ять, де фотографуються всі туристи, вже нікого не здивує. А як щодо особливого місця, яке зазвичай не відвідують туристи? Це історичне фото сосни Тризуба. Це дерево сумно відоме. Тут нацисти вішали радянських партизанів під час Другої світової війни. Після вибуху четвертого реактора ця територія була надзвичайно сильно забруднена і стала відома як Рудий ліс через колір мертвих сухих дерев. Пізніше весь ліс був похований, крім цього дерева Тризуба. У 90-ті в дерево влучила блискавка. Після цього дерево вирішили зрізати. Деякі джерела в інтернеті пишуть, що зрізане дерево лежить десь біля села Новошепеличі.
А ось саме те місце, де раніше росло це дерево. Деякі люди вважають, що це дерево є символом смерті.
Пам'ятник він вже трохи обрушився со временем.
Ми на шляху до оглядового майданчика ЧАЕС. Це місце, яке відвідує кожен турист під час будь-якого туру в Чорнобильську зону. Ось відео 2012 року. І саме так виглядав четвертий енергоблок з кінця 1986 року до кінця 2016 року. Рівень радіації тоді був значно вищий. У листопаді 2016 року новий безпечний конфайнмент накрив старий саркофаг. Відтоді рівень радіації знизився в 3-4 рази. Хоча подейкують, що після того, як тут похазяйнували росіяни в 2022 році, рівень радіації в цьому місці знову повернувся до тих рівнів, що були до побудови нового укриття. Ну, ще б пак, якщо вони рили окопи в рудому лісі, то й не дивно. З іншого боку від Чорнобильської АЕС можна побачити скульптуру. Цю скульптуру перевезли з міста Прип'ять, і вона раніше була символом Прип'яті. Крім того, на адміністративній будівлі електростанції можна побачити атомного голуба. Ця скульптура тут ще з часів до катастрофи. Всередині самої будівлі ЧАЕС є гарні вітражі на вікнах. Їх встановили всього за 3 дні до ядерної катастрофи. Підземний бункер – це історичне місце, де відбувалися важливі зустрічі після катастрофи. Навіть у часи, коли четвертий реактор вже був зруйнований і ще не був накритий саркофагом, рівень радіації тут був безпечним. Так само і сьогодні, тут нормальний рівень радіації, такий же, як у Києві чи іншому місті Європи.
На жаль, у 2022 році це місце знову стало історичним, оскільки саме тут перебували полонені українські нацгвардійці, коли Чорнобильська АЕС була окупована росіянами. Декого з них звільнили з полону зовсім нещодавно. Центральний пункт управління Чорнобильської АЕС. Він працює і зараз, навіть коли АЕС зупинена. Тут, наприклад, розподіляється електроенергія в енергосистемі України. А це радянська комп'ютерна система «Скала». Вона раніше допомагала в роботі електростанції, а також реєструвала та контролювала всі показники обладнання. Завдяки її даним було проведене дослідження, яке допомогло дослідити стан реактора до і після вибуху та виявити точну причину катастрофи. Так званий «золотий коридор» довжиною 800 метрів. Він з'єднував усі чотири блочні щити управління чотирма реакторами. Після Чорнобильської катастрофи рівень радіації тут був смертельним. Радіоактивний пил забруднив бетонні стіни і через пористу структуру їх було дуже важко дезактивувати. У якийсь момент стіни вкрили металевими листами, що полегшило майбутні роботи з дезактивації. Завдяки золотистому кольору листів це місце отримало нову назву – «Золотий коридор».
Пересмотрели вашу машину. Я говорю, они так, они так не смотрят. Представники громадськості всі мають.
А це блочний щит управління реактором номер 3. Виглядає абсолютно так само, як блочний щит управління четвертого реактора. Таким чином ми можемо побачити, як все виглядало до катастрофи.
Сельсены. Это называется сельсены. Они показывают глубину погружения стержней в реактор.
Реактор номер 3 був останнім, який зупинили в 2000 році. Багато працівників Чорнобильської АЕС досі вважають, що це було неправильним рішенням. Вони вважають, що можна було б продовжувати експлуатацію станції до повного використання її наявного ядерного палива.
На виконання рішення України і міжнародних зобов'язань нашої держави наказую розпочати роботи по остаточному виведенню з експлуатації третього блока Чорнобильської атомної станції.
Начальник смены Ильичищев. Произвести окончательный останов энергоблока номер 3 Чернобыльской АЭС в соответствии с технологическим регламентом и инструкциями.
Вас понял. Произвести окончательную остановку третьего блока Чернобыльской АЭС в соответствии с технологическим регламентом и эксплуатационными инструкциями.
Правильно, выполняйте.
Принято. Внимание, блочный щит. ВИУР баштовой. Заглушить реактор ключом АЗ-5.
Команду понял. Заглушить реактор ключом аварийной защиты 5.
Выполняйте.
Понял. Приступаю. Внимание на блочном. Приступаю к заглушению реактора ключом аварийной защиты 5. Есть режим АЗ-5. Все стержни идут в зону.
Там до 8, 7,5, по-моему, секунд. Но это уже не кнопка, а ключ.
Ось та сама кнопка АЗ-5, якою зупиняли реактор. Життя тут застигло.
Це блок головних циркуляційних насосів, які подавали воду в активну зону реактора. Тут темно, тож потрібно бути обережним.
Это все большие реакторы. 8, 4 здесь, 4 там.
Зараз тут тиша, а коли ці насоси працювали, тут було дуже гучно.
Шестью котельными. Три с одной стороны и три с другой. Три на один насос выпускал за час 8 тысяч тонн.
А це верхня частина самого реактора номер 3. Абсолютна копія зруйнованого реактора номер 4. Уявіть собі, кришка цього реактора важить 1000 тонн. Коли вибухнув реактор номер 4, кришка злетіла вгору, обірвавши всі труби подачі води, вдарилася об дах і впала вниз, ставши поперек реактора. Так стоїть там і досі. На протилежному боці приміщення знаходиться сховище відпрацьованого ядерного палива. І рівень радіації тут вище, ніж в інших місцях. Я запитав, чи лишилося там відпрацьоване паливо, і отримав відповідь – ні, палива тут більше немає. Лишилось лише те, що в зруйнованому реакторі прямо за стіною.
Так, вроде как законсервировано.
Вот реакторный состав четвертого реактора.
Мгм.
Я вам показывала, вот смотрите, там.
Після цього ми йдемо через купу коридорів, заходимо всередину під укриття зруйнованого реактора. Ми всередині саркофага. Тут високий рівень радіації, тому не варто надовго затримуватися.
Ось так виглядає четвертий блочний щит управління. Блочний щит управління четвертим зруйнованим реактором. Навіть у масці відчувається дуже специфічний запах рідин, які склеюють і знезаражують радіоактивний пил. Це мене трохи налякало, оскільки я думав, що маска FFP3 краще фільтрує пил. Багато обладнання демонтовано і дезактивовано, на їх місці просто дірки.
Сейчас демонтированный кабель.
Угу.
Деяке обладнання навіть було повторно використано в експлуатації.
С этой стороны прям все просвечивает, с той стороны мало видно.
Тоже интересно.
Ну правильно, потому что это все индикаторы световые были, информационное табло. Поэтому это как лампочки с заглушкой. Что такое пульт управления? Это вся информация в него стекается.
Угу.
Соответственно, это большая масса кабелей, он огромный.
Зверніть увагу на стіну, розташовану так близько до обладнання блочного щиту. Ця стіна була побудована вже після вибуху, як додатковий захід безпеки.
Где вы стояли, блочный щит, панель управления блоком, панель управления турбинами.
Честно говоря, какая-то страшная тишина.
Здесь помещение, видите, какое замкнутое.
Угу.
А если я замолчу,
Тишина.
аж звенит, да?
Угу.
А тут, де стоїть знак, рівень радіації зростає в кілька разів. Краще не стояти близько до цієї радіоактивної плями, це зовсім небезпечно.
Я вам рассказывала, были залиты все на минусах, были кабельные каналы, все залиты водой, а кабельные каналы, они единые на всю станцию, поэтому они могли привести к аварийным ситуациям на любом из трех действующих, работающих на тот момент энергоблоков.
Снимай. Нет, мы даже трогать это не будем. Мы просто пойдем так.
Это всякие технологические ниши. Видишь, там находится.
Это главная циркуляционная насосы третьего энергоблока.
Угу.
Помните на макете ГЦН на отметке 12,5?
Угу.
Вот мы сейчас на этой отметке. Снимайте.
Все время пьяные видели.
Йдемо далі. Підходимо до меморіалу в пам'ять Ходемчуку, робітника, який загинув під час вибуху реактора. Його тіло так і не знайшли, тож реактор є його могилою. Зруйнований реактор тут прямо за цією стіною.
А он, наверное, будет побольше.
Рівень радіації в цьому місці високий, особливо в кутку.
Ну, оно так и осталось примерно. Просто у меня один.
ГЦН третьего энергоблока.
Угу.
Единый коридор на ГЦН. Конечно, хороший вопрос. Надо его уточнить.
Чуть уточним, да, сколько много.
Угу.
9
Важко уявити, що цей небезпечний, забруднений радіацією об'єкт був окупований російською армією. З якою метою? І чому російське керівництво не подумало про можливі наслідки таких дій? Питання без відповідей. Сьогодні Чорнобильська зона закрита для таких відвідувань, як на цьому відео. І немає жодних прогнозів, коли такі візити знову будуть можливими. Адже війна досі триває.
Пойдемте сюда.
Дякую за перегляд. Поставте лайк цьому відео за цей унікальний контент, підпишіться на мій канал і залишайте свої коментарі.